Так, народ, сьогодні я покажу вам результат накатки посадки підшипника в алюмінієвому корпусі маленького електродвигуна трьохфазного. Була така хвороба в нього, отут посадка, тут такий підшипник я новий купив. Старий падав вниз і новий падав, поки я не зробив накатку. Накатку таку легесеньку-легесеньку, от ледве-ледве. Я зажався за оцю базу, трохи обкатав індикатором. Ой, стрілка скакала страшно. Страшно скакала, там <laughs> дві-три десятки літала стрілка. Я якось там трохи туди-сюди його виставив, спочатку в десятку, потім е, майже в десятку. Тоді в п'ять соток ледве то відкатав, далі воно вже можна було, але мучитись я вже не став з тим. То так собі, то якомусь таке би я не робив. Таку легку накатку дав. Підшипник вже не пролітає. Ну тут я навіть верстата не включав, я доторкнувся роликом оцим накатним всередині, от зворотні кулачки. І вручну крутив. Прокрутив, попробував, ага, підшипник тугенько заходить. Ще чуть-чуть прокрутив, дивлюсь, все, вже не лізе від руки і залишив це. Тут я так замітив, що бажано, щоб не сталася завелика накатка, би не заплотно було. Ну, як варіант, можливо, але чи це доцільно, як воно буде працювати, я не можу точно сказати, але от так зробити можна, і воно буде туго. Це факт. Я це перевірив. Підшипник в мене вже люфтитись не буде в передній кришці. Так що комусь може таке пригодиться, то собі, в принципі, можна таке робити комусь. Я би таке не робив ніколи. Бо тут схватитись нормально нема за що, щоб нормально накатати, всяке може статись в процесі. Так що то вже вирішувати кожному, але такий метод є. Я його показав, я його попробував. Мені воно підійде. Напевно.